Коли сонечко з'являється, всі малята прокидаються. Нумо разом всі вставайте і зарядку починайте. Запрошую вас на веселу зарядку з жабкою. Зелена жабка на зарядку вийшла, узялася в боки, пострибала трішки.
Зелена, зелена, як трава, язик довгий,
Тримає руки перед собою. Жабка нахиляється з рівною спиною.
Жабеня. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Жа-жа-жаба, моторна і прудка.
Ніжки широко жабка тримає, та неначе млин руками обертає.
Звичайно, завжди охайна. Зе, зелена, зелене, жаба, жаба, моторна і прудка.
Вліво обернулася, вправо обернулася. Усім своїм друзям жабка посміхнулася.
Проворний, комах ловити любить зелене жабеня. Ту-ту-ту-ту.
Жабка ніжки розминає, присідати починає.
Ту-ту-ту-ту-ту. Жа-жа-жаба, моторна і прудка. Зе, зелена, зелена, як трава. І, як звичайно, завжди охайна. Зе, зелена, зелена.
Жабці малята ви допомагайте, випади робити з нею починайте.
Моторна і прудка. Зе, зелена, зелена, як трава. Язик довгий, довгий і проворний, комах ловити.
Любить жабка утікати, спробуй її наздогнати.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Поскакали, пострибали, гарно ніжки розім'яли. Можна нам пожартувати, неначе жабка покричати: ква, ква, ква.
Язик довгий, довгий і проворний, комах ловити любить зелене жабеня. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.